Вітаємо глядачів Lviv.Media. До нашого ефіру доєднується експерт Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, дякую та моє шанування. Пане Дмитре, Пане Дмитре, давайте почнемо з удару по окупованому Лисичанську, тому що там загинув не тільки призначений Росією так званий міністр надзвичайних ситуацій так званого Л Н Р, але й місцеві депутати, російські воєнкори вже пишуть про те, що там загинули цивільні, окупаційна влада говорить про двадцять вісім осіб.
Добрий день, дякую за запрошення.
Натомість Росія скликає через це Радбез ООН. Як ви гадаєте, що там відбулося і хто насправді загинув в Лисичанську?
Ну, давайте пояснимо, власне, ситуацію по Лисичанську. Удар був нанесений по ресторану «Адріатік», а не по хлібопікарні, яка знаходилася поруч. Це перше. Відповідно, на момент нанесення ударів в ресторані відбувалося дві події. Тобто два дня народження. Причому один – це місцевий колаборант, власник цієї хлібопікарні, етнічний вірмен, який запросив на своє, на свій день народження як місцеву військову, так і політичну еліту, ну, в тому числі представників так званої ем ен ес, прокурорські співробітники, співробітники правоохоронних органів тощо. Ну, тобто можемо говорити про те, що східне, е, така східна гостинність зіграла свій злий жарт. Але говорити про те, що це військові злочини, нанесення ударів по е, мирній інфраструктурі, не можна апріорі. Я вам процитую навіть список присутніх, які там були. У мене є він в розпорядженні. Ну, е, давайте говорити про те, що серед присутніх Дмитро Гриня, псевдо, Михайло Татарстан, Юрій Москва. Яке відношення мають до цивільних осіб ці назначені особи? Псевдо говорять самі про за себе. Татарстан, Москва, правильно? Це військовослужбовці окупаційної армії. Відповідно, удар був виключно нанесений по місцю сукупчення командного складу як представників окупаційної армії, так і, відповідно, місцевих колаборантів. Де далі? Потелещенко. Хто такий Потелещенко? Міністр надзвичайних ситуацій так званого ел ен ер Олексій Потелещенко. Чи можна вважати його цивільною особою? Напевно, ні.
І варто говорити, що серед присутніх були депутати-колаборанти Артем Тростянецький та Іван Жушма. Причому останній – це ну, відверто відбитий е, сепаратист, який займав проросійську позицію ще за часів України. Я сам луганчанин, я прекрасно стикався з тією проблематикою. Ми зачищали свого часу Лисичанськ від присутності проросійських організацій. І тому я ну, прекрасно розумію, з ким має, має, маю справу. Але йдемо далі по списку. А далі там ще більш цікаві екземпляри є. Фірсов В'ячеслав Олександрович. Добровільно перейшов на е, момент співпраці з окупантами. Е, служив в окупаційній поліції. Е, надав спецслужбам Російської Федерації списки співробітників патрульної поліції України, відповідно, їх найближчих родичів. От уявіть собі, тобто людина е, фактично прирік на фізичний факт фізичної ліквідації не тільки людей, які перебували на окупованих територіях, але й, відповідно, членів їх родин. До війни він поліцейський взводу номер один роти тактико-оперативного реагування управління Нацполіції в Луганській області. Тобто відвертий колаборант, причому негідник, на руках якого кров українських е, цивільних людей. І це ми проаналізували з вами тільки початок списку. Відповідно, що е, всі спроби російських окупантів показати е, те, що цей удар був нанесений по е, виключно мирних мешканців, вже фактично ну, нівелюються даними е, е, прізвищами. Плюс, відповідно, співробітники місцевих правоохоронних органів присутні і співробітники е, місцевої прокуратури. Тому ну, ми можемо говорити про те, що це військова, законна військова ціль. І, відповідно, Збройні сили України е, мають повне юридичне право наносити удари по місцях сукупчення командного е, складу окупантів і місцевих колаборантів.
Пане Дмитре, пригадуєте, коли був збито літак Іл сімдесят шість, тоді Росія теж скликала Радбез ООН, де їй сказали, ну, у вас нічого немає, що ви тут розказуєте, ну, якщо перефразувати, так? І зараз, походу, ну, так, якщо вони знову скликають Радбез ООН через удар по ресторану в окупованому Лисичанську, їм поставлять те ж саме запитання. Які аргументи у вас? Що ви тут хочете представити? І це вже не, одно, не один раз таке було. Чому вони вічно витягують оцю карту Радбезу ООН?
Ну, їм треба показати Україну як країну-терориста, тобто знизити градус довіри до нашої країни і, відповідно, заблокувати можливість фінансової допомоги Україні. Наразі вирішується питання надання Україні п'ятдесят мільярдів євро з боку країн Євросоюзу і, відповідно, розширеного характеру військово-технічної співпраці з нашою країною. Тобто намагаються показати, що Збройні сили України наносять невибіркові удари з використанням високоточної зброї західного зразка. А мовиться про те, що удар був нанесений з використанням, відповідно, «Хаймерс». Високоточний удар. Причому, я ще раз підкреслю, виробничі цехи абсолютно не пошкоджені. Удар був чітко нанесений по е, закладу розважальному. Причому на момент зібрання, ще раз підкреслюю, як колаборантів, так і верхівки окупаційної влади. Те, що там були присутні жінки, ну це проблема, вибачте, колаборантів, коли вони ввечері запрошують на свій, так скажімо, сабантуй власних дружин. Тут питання вже не до Збройних сил України. І, відповідно, жодним чином не до місцевого руху спротиву, який дав інформацію про місце проведення, і, відповідно, список людей, які будуть присутні під час е, цих, скажімо так, або нарад, або, відповідно, святкових заходів. Тому е, тут питання інше, що сьогодні було нанесено удар по Харківській області, де був зруйнований російськими окупантами готельний комплекс. І загинула тримісячна дитина. Про це варто говорити. Українській стороні треба апелювати, відповідно, подібними фактами, знижуючи е, претензії, не те що знижуючи, а відкидаючи претензії з боку російських окупантів. Отут вже дійсно йде мова про цілеспрямоване знищення цивільного населення. Причому удар наносився виключно по цивільній інфраструктурі. Але головне, студія, головне товариство, про що ми маємо говорити? Ми з вами спростовуємо в прямому етері всі наративи російської сторони. Натомість, а де центр протидії дезінформації при ер ен бе о? Де центр протидії дезінформації при Мінкульті? Де нарешті Головне управління розвідки Міністерства оборони, яке би мало дати чітку оцінку подіям, які відбуваються на окупованій території? Інформації з боку цих поважних державних інституцій, які отримують гроші, жодних, жодної. І це дає можливість російським окупантам проводити інформаційно-психологічні операції не тільки в інформаційному просторі, але й відповідно використовуючи трибуну Радбезу ООН. Тобто ми з вами разом виступаємо в ролі пожежників і, відповідно, локалізуємо можливі сценарії російської сторони. Натомість з боку державних інституцій, ані пара з вуст. І оце мене найбільше лякає. Повний непрофесіоналізм людей, які мали би відповідати за інформаційну безпеку нашої держави в моменті протистояння з російським ворогом.
Ну, насправді це не тільки, не тільки вас лякає, так.
Бо війна відбувається... Так.
Е, пане Дмитре, якщо говорити про результати цього удару, ви назвали імена, які там були. Тобто ми, очевидно, можемо при-, зробити висновок, що це не якісь там, знаєте, хлопці на побігеньках окупаційної влади, а це доволі впливові люди в так званому Л Н Р, які мали вплив, які щось вирішували. Як ви оціните наслідки цього удару для так званого Л Н Р і всередині цієї псевдотерористичної організації? Чи якісь відбуваються зараз зміни? Можливо, маєте інформацію, можливо, їм заборонили масово збиратися разом на отакого роду зустрічі?
Абсолютно точно. Проходять наради серед представників силових структур. Якраз дякую за ваш професіоналізм, ви просто на випередження задали питання. Так, проходять наради у всіх без винятку силових структурах, так званої Л Н Р, з метою якраз от проведення інструктажу щодо заборони зібрань. Бо йдеться про те, що це не перший подібний випадок удару по місцях скупчення представників окупаційної адміністрації. Нагадаю, власне, в Донецьку було нанесено удар якраз на день народження Рогозіна, колишнього очільника Роскосмоса. Пам'ятаєте, причому там так само намагалися звинуватити українську сторону, начебто нанесені удари по цивільному об'єкту, а потім з'ясувалося, що, вибачте, там виключно еліта окупаційної адміністрації, плюс представники окупаційної армії. Ситуація повторюється, і відповідно те, що відбувається наразі в силових структурах, ми отримуємо, права справа отримує інформацію з окупованих територій, має, має можливість аналізувати. Це, по-перше, розгубленість в моменті поінформованості української сторони щодо і місця проведення відповідних заходів, і головне, особового складу присутніх на цих заходах. Ну і головне, це паніка з приводу того, що окупанти, представники окупаційної адміністрації прекрасно розуміють, що е, українська сторона володіє достатнім обсягом інформації щодо планів представників окупаційної адміністрації з метою їх подальшої фізичної ліквідації. Вони, я ще раз підкреслюю, є законними цілями української сторони. І відповідно, якщо людина стала на шлях колаборації, ба більше того, взяла в руки зброю і воювала проти е, е, української держави, то відповідно доля його має бути однозначна. Ми всі гуманні люди, але чекати до тих пір, поки він постане перед справедливим українським правосуддям, я би не став. Тим більше є, е, на жаль, негативні приклади, коли доведений факт співпраці з колаборантами, а людина відход, виходить е, з-під статті «Держзрада», це тяжка стаття, до п'ятнадцяти років передбачає, з штрафом сто сімдесят тисяч гривень. Перепрошую, що відбувається? Ми коли навчимося захищати національні інтереси?
Якщо, вибачте, українське правосуддя фактично працює на боці представників окупаційної адміністрації, то вони прекрасно розуміють, що можна домовитися з представником українського правосуддя і уникнути справедливого покарання. Тоді виникає питання, а як же з ними боротися? І відповідь очевидна: от таким характером нанесення ударів по місцях їх сукупчення, щоб унеможливити прийняття от подібних неправомірних рішень.